Діагностичні критерії залежності, інструменти діагностики. Вітаємо! У цій лекції ми з вами детально обговоримо діагностичні критерії залежності та дізнаємось, які бувають інструменти діагностики. Перед тим, як почати говорити про клінічні критерії та діагностичні інструменти наркотичної залежності, треба взяти до уваги кілька важливих речей загального характеру. По-перше, більшість людей, які вживають або вживали наркотики, зокрема опіоїди, не страждають на залежність від них. Так само, як більшість людей, що вживають алкоголь, не є хворими і не потребують лікування від алкогольних розладів. Вважається, що близько 10% серед тих, хто починає вживати опіоїди, стає залежними. Тому важливо розрізняти споживачів наркотичних речовин і мати на увазі, що людина, яка вживає наркотики, може не страждати на залежність. З іншого боку, той, хто страждає на цей розлад, може значний час утримуватися від вживання і бути абстинентом, тобто знаходитися в стані ремісії. Разом з тим, ремісія не означає одужання, це послаблення хвороби. Оглянемо з вами порушення, що виникають внаслідок вживання опіоїдів згідно МХК-11. Епізод шкідливого вживання опіоїдів. Шкідлива модель, схема вживання опіоїдів. Опіоїдна залежність. Інтоксикація опіоїдами, передозування. Синдром відміни опіоїдів. Крім того, вказується на можливість делірія, інших психозів внаслідок вживання опіоїдів та інших специфічних та неспецифічних розладів. Підкреслюємо, що серед усіх перелічених розладів тільки залежність є довготривалим процесом, тобто хронічним захворюванням. Решта нозологічних форм – це гострі розлади, які або успішно виліковуються, або самостійно проходять, якщо, звичайно, мова не йде про фатальні наслідки інтоксикації. Відповідно до визначення МКХ-11, опіоїдна залежність – це порушення регулювання споживання опіоїдів, що виникає внаслідок багаторазового або тривалого вживання опіоїдів. Характерною рисою є сильний внутрішній потяг або жага до вживання опіоїдів, що проявляється у погіршенні здатності контролювати вживання, надання пріоритету вживання над іншими видами діяльності та продовження вживання, незважаючи на шкоду чи негативні наслідки.
Також присутні вегетативно-соматичні особливості залежності, включаючи толерантність до дії опіоїдів, симптоми відміни після припинення або зменшення вживання опіоїдів або повторне вживання опіоїдів або фармакоподібних речовин для запобігання або полегшення симптомів відміни. Симптоми залежності зазвичай проявляються протягом щонайменше 12 місяців, але діагноз можна поставити, якщо вживання опіоїдів безперервно щодня або майже щодня протягом щонайменше 3 місяців. Діагностування з клінічної точки зору не є складним завданням, і якщо пацієнт готовий відкрито розповісти про свої проблеми, перелічити скарги і повідомити історію життя та хвороби, будь-який лікар в змозі, користуючись критеріями МКХ-11 або МКХ-10, встановити цей діагноз. Для цього існує досить простий інструмент. Рекомендовано користуватися опитувальником ICD-10 в перекладі на українську. Він доступний в підручниках та в соціальній мережі. Зауважимо, що цей опитувальник не для самозаповнення пацієнтом, його має заповнювати медичний працівник або клінічний психолог. Найпростіший інструмент, яким часто користуються в дослідницькій практиці, але він підходить і для клінічних умов, це опитувальник Drug Abuse Screening Test. Він складається з 10 простих питань про поведінку пацієнта протягом останнього року і спрямований на виявлення факту вживання опіоїдів та можливих наслідків. По результатам опитування робиться оцінка в балах, і залежно від кількості балів обирається реакція медичного працівника. Це може бути тільки інформування або коротке консультування, або направлення на додаткове наркологічне обстеження. Відповідно до рекомендацій національного стандарту, який було затверджено МОЗ України в 2020 році, скринінг на розлади внаслідок вживання опіоїдів проводять із застосуванням інструменту ВОЗ «Асист». Пацієнту повідомляють, що отримані від нього дані є конфіденційними і потрібні виключно для надання послуг з діагностики, профілактики та лікування. «Асист» був розроблений для Всесвітньої організації охорони здоров'я ВОЗ міжнародною групою дослідників і клініцистів як технічний інструмент для допомоги в ранньому виявленні ризиків для здоров'я, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин і розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин у первинній ланці медико-санітарної допомоги, загальній медичній допомозі та інших умовах. Тобто з метою виявлення та надання допомоги особам з високим ризиком наявності проблем, викликаних вживанням будь-яких психоактивних речовин, включно із тютюном та алкоголем.
Англійською це пишеться ASSIST, що є абревіатурою від Alcohol Smoke Substance Involvement Screening Test. Підкреслюємо, що DAST та ASSIST – це інструменти скринінгу, які допомагають виявити осіб з високим ризиком. На відміну від них, опитувальник ICD-10 є діагностичним інструментом, який дозволяє визначити факт присутності симптомів залежності і встановити діагноз психічні та поведінкові розлади внаслідок вживання опіоїдів, синдром залежності. Також необхідно пам'ятати, що інформація, яка дає можливість правильно інтерпретувати дані, може бути отримана від респондента, якщо він готовий відверто відповідати на питання. Для цього він має бути впевненим, що надана ним інформація не буде використана проти нього і він не зазнає через це ніякої шкоди для своїх прав та можливостей. Тобто в ситуації, коли людина звертається заради отримання довідки для керування автомобілем, вона навряд чи буде цілком відвертою. Такі інструменти корисні лише в умовах медичної практики і якщо людина впевнена в тому, що фахівець, який збирає дані, забезпечить їх конфіденційність. Нагадуємо, що відповідно до українського законодавства інформація, яку отримує лікар, охороняється законом про лікарську таємницю і може бути надана іншій особі лише на підставі спеціального запиту за рішенням суду чи органів слідства. В багатьох випадках для того, щоб мати підстави для діагностування, достатньо тієї інформації, що лікар отримує завдяки опитувальнику. Але ж скринінг, за визначенням, це поверхнева оцінка стану пацієнта, яка дозволяє перейти до наступного етапу діагностики, коли потрібні уточнюючі дані. Тому що на підставі скринінгу можна визначити розмір тієї популяції, що, наприклад, потребує лікування чи для якихось інших загальних потреб. Але коли мова йде про призначення терапії чи експертного рішення, завжди необхідно проводити індивідуальний огляд і більш детально познайомитись з людиною, щоб остаточно вирішити, чи вона потребує лікування, зокрема направлення на ЗПТ, чи в даному випадку слід обрати іншу стратегію допомоги. Також хочемо наголосити на тому, що корисно розрізняти такі базові поняття, як власне залежність і психологічний феномен, що описується в англомовній літературі як addiction, тобто сильний потяг до вживання.
Різниця в тому, що фізична потреба в наркотику, тобто те, що раніше називали фізична залежність, яка проявляється симптомами відміни, а також толерантністю, є фізіологічною реакцією організму, і вона не обов'язково може супроводжуватися психологічною потребою до постійного вживання. Наприклад, людина, яка залежна від інсуліну чи якихось інших гормонів, має сильну фізичну залежність від цих речовин, і без них в неї наступає певний розлад. Але ж вона не відчуває надзвичайного бажання отримувати кожного дня цей препарат. В той же час бувають і такі ситуації, коли надмірне бажання до постійного вживання наркотику в людини формується навіть раніше, ніж з'являються прояви фізичної залежності. Тобто в неї формується адиктивна поведінка раніше, ніж налічуються всі прояви захворювання. Так само може бути і навпаки. Якщо людині, наприклад, за медичними показниками довгий час призначали опіоїди, то на момент відміни вона буде відчувати щось на кшталт синдрому відміни, і в неї вже розвинеться толерантність, але вона не буде мати сильного бажання продовжувати наркотизацію, і з часом, кілька днів, максимум тижнів, усі симптоми залежності зникнуть. Це важливо розуміти для того, щоб не піддаватися на пояснення деяких пацієнтів, що вважають, начебто для них головне – це позбавитися синдрому відміни, ломки, а після того вони вже самі зможуть контролювати свій стан. На жаль, цей підхід не спрацьовує саме через те, що схильність до адиктивної поведінки триває значно довше, ніж прояви залежності. І саме тому процес лікування залежності необхідно сприймати як довготривалий і лікувати її так само тривало, як ми лікуємо більшість інших хронічних захворювань. Проведення індивідуальної діагностики хворого з попереднім діагнозом наркотична залежність варто здійснювати за стандартним алгоритмом. По-перше, треба познайомитися з пацієнтом, представитися і повідомити про ваші наміри, а також наголосити про його права, зокрема щодо конфіденційності. Пам'ятайте, що багато осіб, що звертаються по допомогу, часто зустрічаються зі стигматизацією. Тому вони впевнені, що медпрацівники, як і суспільство загалом, ставиться до них негативно. Тому навіть підсвідомо вони можуть ніби захищатись від вас. Цим можна пояснити, чому в багатьох випадках таких пацієнтів вважають занадто агресивними.
Тому при першому знайомстві дайте їм відчути, що маєте на меті лише допомогти йому чи їй. Це допоможе швидше встановити психологічний контакт, який з часом веде до так званого терапевтичного альянсу, коли і лікар з усім медперсоналом, і пацієнт відчувають себе єдиною командою. Продовжуємо розглядати алгоритм. Далі проводимо опитування. Використовуйте певну схему, щоб нічого не упустити. У такому випадку можна користуватися опитувальником з тих, що рекомендовані для скринінгу чи діагностики. Важливо з'ясувати, чи вже лікувався пацієнт раніше, де і чим. Також зверніть увагу на епізоди самолікування та участь у групах самодопомоги. Необхідно хоча б поверхово оцінити психічний статус пацієнта, виключити якісь екстремальні прояви, такі як присутність симптомів психозу або виражених суїцидальних намірів. Для діагностування ін'єкційної поведінки важливо отримати підтвердження чисельних слідів ін'єкцій, а також наслідків самоушкоджень. Такий первинний огляд зазвичай займає 15-30 хвилин, залежно від досвіду лікаря. По завершенню може бути винесено рішення стосовно діагнозу та рекомендованого методу лікування. Як ми вже казали, діагностика наркозалежності не викликає труднощів, якщо пацієнт готовий до співпраці і відверто ділиться своїм станом і досвідом. Але бувають ситуації, коли з низки причин, в першу чергу через стигму та дискримінацію, пацієнт намагається приховати свої симптоми. Тоді експертне рішення має бути побудованим на об'єктивних даних, які можна отримати навіть і без згоди пацієнта. Для таких цілей пропонується проведення обстеження в стаціонарних умовах, коли в пацієнта не буде можливості вживати опіоїди, у нього розвинеться синдром відміни, який можна чітко фіксувати. Є також прискорений метод діагностування – налоксонова проба. Вона полягає в тому, що в людину вводять налоксон в терапевтичній дозі 0,4-0,8 мг. В опіоїд-залежних осіб це викликає преципітацію синдрому відміни. Він наступає протягом кількох хвилин. Це може бути підставою для діагностування наркотичної залежності без інформації від пацієнта.
Також існують рекомендації для виявлення залежності по реакції зіниці на 4-5 крапель 0,1% розчину налоксону, які наносять на кон'юнктиву. У осіб із залежністю виникає мідріаз, в той час як інші не реагують таким чином. Знов треба підкреслити, що така проба свідчить тільки про те, що організм вже має отримувати опіоїди для підтримання певного гомеостазу. Наявність потягу, тобто психологічної залежності, можна встановити тільки з аналізу поведінки і на підставі анамнестичних даних. Наказ також приписує встановлювати діагноз залежності в стаціонарних умовах саме через те, що в часи, коли він готувався, 1997 рік, більшість пацієнтів із залежністю не бажали розкривати свій статус, і тому було потрібне спостереження в умовах стаціонару. Сьогодні потреба в таких діях стала значно меншою. За наявності ефективної терапії, такої як ЗПТ, переважно самі пацієнти воліють потрапити на лікування. Тому в багатьох випадках лікарі, щоб не порушувати норму, яка вказана в інструкції, направляють пацієнтів для діагностики в денний стаціонар на кілька годин. Таким чином, вони виконують усі вимоги і в той же час не ускладнюють життя пацієнтам. Як підсумок можемо зазначити, що діагноз психічні та поведінкові розлади внаслідок вживання опіоїдів, синдром залежності, виставляється лікарем на підставі даних опитування, огляду, а також діагностичних скринінгових інструментів. Цим лікарем обов'язково є нарколог, але діагноз необхідно ставити із дотриманням усіх інструкцій та рекомендацій, що містяться в національному стандарті та інших керівних документах. Не потрібно робити для діагностування залежності тести на вміст опіоїдів в крові. Такі тести свідчать лише про інтоксикацію, якщо тест позитивний, але не про залежність. На сьогодні не існує надійних лабораторних методів для діагностування саме залежності. В той же час наголошуємо, що призначення ЗПТ відповідно до існуючого наказу можливо лише на підставі рішення нарколога. Рішення про початок ЗПТ, препарат для її здійснення приймає лікар-нарколог або лікар-психіатр на підставі діагнозу психічних та поведінкових розладів внаслідок вживання опіоїдів згідно з МКХ-10.